Я не настільки досвідчений в політиці, як ви. Я не був депутатом Верховної Ради, я не працював в уряді. Але я знаю одну істину, що партії повинні об'єднуватися за ідеологічним принципом. Ми маємо сьогодні в державі скільки? двісті сорок партій, так? Ні. двісті тридцять, плюс-мінус. Я думаю, має бути п'ять-сім. Ми вели розмову з Петром Порошенком, президентом, про можливість об'єднання. Я пропонував, будь ласка, якщо це буде об'єднання двох полі-, двох політичних сил, я готовий. Але робити іменний блок, я вважаю, це неправильно. От ви уявляєте, в Америці блок Обами йде на вибори. І всі політики йдуть в цей блок. Це неправильно. Це е, політтехнологічні штучки, задача яких, знаєте, використати рейтинг. І це неправильно, тому що людям треба говорити правду. Це моє глибоке переконання. І мене ніхто в іншому переконати не зможе. І мені приємно, що в «Самопоміч» ми зібрали дуже класних людей. І зауважте, що я йду номером п'ятдесятим в цьому списку. Всі перші місця займають гідні люди, які набагато краще будуть працювати в парламенті. Вони там сьогодні мають бути. Так, вони не були раніше депутатами. Вони не знають схем, комбінацій, але це є чесні, порядні люди. Ганна Гопко, реанімаційний пакет реформ. Тільки за останній час шістдесят законів вони зробили, сорок з яких вже в парламенті, дванадцять проголосовано. Який комітет Верховної Ради більше зробив? Вони мають бути в парламенті. Такі люди. Чи той ж Семен Семенченко, який не чекав, брав зброю, йшов, захищав, об'єднував хлопців своїх. Такі люди мають бути в парламенті. От моя задача – допомогти їм, і я зроблю все можливе і неможливе, щоб вони були в парламенті.